Себя изнутри, что я ничего не значащий человек.
Подивись на себе, Пашу, подивись, прислухайся до себе. Досить із себе корчити найкращого облизувача Кіріла. Знімай свої костюми а-ля Філіп Кіркоров і повертайся у СІЗО. До речі, я подивився ще звернення Паші Мерседеса на прощену неділю. Теж нещодавно було. Він там просив пробачення, але теж просив дуже цікаво.
Просто все говорят, все просят прощения, я прошу, а в душе действительно ли ты простил? Не злословишь ли ты власть имущих, которых ты избирал? Що війшовши до влади на нашому побажанню, кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Не проклинаешь те, которые кажутся тебе врагами, а может быть, дорогой брат и сестра, вся беда в моем сердце.
Паша каже, я, звісно, нічого не робив. Ви, звісно, пробачте, але я нічого не робив. Нікому ж я нічого не робив.
И неправду говорят, я не сделал ничего ни для общества, ни для церкви, ни для страны плохого. До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.